Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо останній день старого року. Завтра вже будемо мати початок нового 2023 року. І десь так на зламі років, в цей такий період новорічний, ми робимо якісь певні підсумки, певні застанови, пригадуємо собі рік, що минає, чого в ньому було більше, добрих днів чи днів поганих. Звичайно, що всі ми в цьому році мали і маємо надалі велике досвідчення, адже точиться війна на нашій українській землі. Маємо дійсно ці випробування, які з Господом ми, безперечно, пройдемо. І молимося постійно, кожен день за наших воїнів, які незламно стоять на захисті нашої батьківщини, які долають ворога. І будемо продовжувати молитися і в наступному році. Але хотів би нам побажати, щоб на зламі цих років, тобто старого і нового року, ми розуміли, що Господь Бог дає нам нову можливість. Нову можливість оновити своє життя, стати кращими в цьому часі, який приходить. І десь так буває, що ми робимо собі певні застанови, і проходить якийсь певний період часу, там проходять свята новорічні, проходить Різдво, Богоявлення, і ми вже знов входимо в рутину наших буднів і забуваємо про те, що ми собі постановляли на початку нового року. Але чи добре є так думати, що ми можемо щось змінювати тільки на зламі якогось часу, коли закінчується старий рік, починається новий? Напевно, що ні. Апостол Павло каже: тепер час сприятливий, тепер день спасіння. Про що каже апостол Павло? Про Новий рік? Ні, напевно, що ні. Для християнина кожен день є часом спасіння. І тому щось змінити, оновити наше життя ми можемо не тільки на Новий рік, але кожен день. Господь 365 днів у році дає нам можливість оновлюватися, змінюватися, ставати кращими, ставати добрішими.
Цього я хочу нам побажати, щоб ми у цьому новому році використовували будь-які можливості змінювати наше життя. Тому що ми хочемо змін. Хочемо змін у нашій сім'ї, хочемо змін у нашій церковній громаді, хочемо змін у нашій державі. Але запитаємо себе сьогодні, що я роблю для того, щоб ці зміни прийшли. Найперше запитаємо себе, що я роблю, щоб зміни прийшли у моє життя. І тому цей час, який ми входимо у цей час Нового року, є часом спасіння. І не тільки він, але всі дні у цьому році будуть часом спасіння, якщо ми запросимо Ісуса Христа, нашого Спасителя, в наше життя. Якщо ми довіримо човен нашого життя, човен мого життя, човен життя моєї сім'ї, моєї родини, моєї церковної спільноти в руки керманича, яким є Господь Бог. Тоді ми зможемо щось змінити, тоді ми зможемо пережити зміни, оновлення, стати кращими, добрішими, милосерднішими, людянішими в цьому новому році. Здоров'я, Божого благословення, миру, спокою на нашій українській землі, повернення всіх наших воїнів до рідних домівок, Божої опіки, покрову Богородиці, щасливого Нового року, благодатного Різдва для всіх нас. Нехай Господь благословить. Слава Ісусу Христу!